У цій багатоповерхівці квартира на п'ятому поверсі постраждала найбільше. Тут стіни ще досі віддають теплом після пожежі. Аби врятувати життя людей, сусіди з цього і сусідніх будинків намагалися вибити двері з ноги. Але врятувати двох мешканців цієї оселі таки не вдалося. Пан Роман – один з тих, хто прибіг на допомогу одним з перших після прильоту.
Я не спав, я почув влучання і одразу побачив і вибіг. Я виламав ці двері, але, наскільки я розумію, вони вже були, ну, на жаль, було вже рятувати нема кого. Ми почали, ми хотіли сюди зайти, полум'я було вже в коридорі. В коридорі і просто тут, ну, було пекло.
У цій квартирі, розповідають мешканці, жила жінка та її син. Пані Людмила, їхня сусідка поверхом нижче. Пригадує, із загиблою навчалася в школі на одній паралелі.
Мене ще, ну що, ну, типа, я трохи ще не можу прийти в себе, ну, ну переживемо все. Що у нас ще не так, у нас тільки вікно в спальні розбилось і в кухні тріснуло. Це у нас, а у людей, звичайно, жах. Ну і саме страшне, що людей нема. Оце.